Fire, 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 fire. Wolf. Fire, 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 fire. Wolf.
Ну що ж, вип'ємо за те, що відос по танках стрельнув. І підпалив багато пердаків. Будьмо!
Будьмо!
Будьмо! Будьмо! Що за нахрен? Де я? Що ти, бухарик? Ей, чуєш мене? Вітаю в Скайрімі, лошара. Ностальгія. Багато в кого вона виникає в наші часи відносно різних речей. Я дуже хотів пограти у новий Сталкер та поринутись у ностальгію по старим часам, коли я ще зовсім юним проходив першу трилогію. Але моє залізо, дихаючи на ладан, сказало, що він йому не по зубам. Тому я був готовий впасти до самої безодні депресії, але виглянув у вікно і побачив.
Тупо Skyrim.
І тут я зрозумів, що ностальгувати я буду, але вже по іншій ігрі. Це відео буде більше переказом моїх емоцій, які я отримав при проходженні гри, та мій опис неї, але вже через призму дорослого погляду. Тому ви знаходитесь на каналі Fire Wolf, і у нас сьогодні...
Skyrim!
Тож вмощуйтесь зручніше, заваріть собі у ці прохолодні дні щось гаряченьке, адже ми розпочинаємо.
Мета що капець. Я отвечаю.
По традиції почну із інформації про саму гру та моє з нею знайомство. Являється Skyrim п'ятою частиною у серії ігр The Elder Scrolls. Гра була випущена у вже далекому 2011 році студією Bethesda Softworks під керівництвом Тодда Говарда. Гра отримала високі відгуки від гравців та критиків, а впродовж кількох років ще й три доповнення. В червні 2013 року отримало перевидання Legendary Edition, в яке я і грав. На інформації з Вікіпедії ми закінчили, тому перейдімо до мого знайомства із грою. Сталося це у 2014 році, коли я був в старших класах. Нас з братом був один на двох ноут і комп мезозойської ери. Максимальні можливості компа закінчувались на тому, що його можна було увімкнути, а ноут брат забирав з собою на навчання в гуртожиток. Привозив він його тільки по вихідних, і тоді в мене була змога в щось пограти. Я шукав на ютубі, в які ігри хотів би зіграти, склав окремий список і передавав брату. Він скачував ігри, і всі вихідні я пропускав, сидячи за монітором ноутбука. Але одного тижня замість завітного Dead Space я отримав іконку якогось незрозумілого дракона в ромбику. На моє питання
Dead Space.
Він відповів, що його коріш скачав цю гру і вона типу дуже класна. Мій досвід в РПГ на ті часи був дуже малим. Єдині подібні ігри, в які я грав, це була трилогія Stalker. Окрім того, що гра сама по собі була дуже класною, то на мене ще й вплинув фактор новизни, адже у середньовічній фентезі-рпг я не грав. А це в свою чергу вплинуло на час, який я проводив у світі Скайріма. Я дуже часто його перепроходив різними класами і шляхами. Мені завжди подобалось те, що кожне моє проходження якимось чином відрізнялось від попереднього. Те, що я завжди знаходив нові квести, можливості, функції і таке всяке. А зараз я вам розповім про свій досвід від повторного проходження гри. Починалось все з відомого усім мемаса, де ми прокидаємось і до нас такі:
Wake the fuck up, samurai.
"Вітаю! Ви потрапили у класичний початок гри від серії The Elder Scrolls. Ви в'язень. А везли мене тоді на плаху, де мали стратити разом із повстанцями, з якими мене випадково пов'язали. Та перед тим, як голова головного персонажу мала злетіти з плеч, то нам давали можливість налаштувати расу та зовнішність. Вибір раси частково впливав на стиль нашого проходження, оскільки кожен вид жителів Скайріма мав свої особливості та бонуси. В канонічній грі був Норд, але я дуже любив грати за орків. Не знаю чому, але окремі кілька разів гру я проходив саме за цю расу, і щоб віддати данину минулим проходженням, вирішив обрати її зараз. Після того, як зовнішність готова, то ми даємо ім'я нашому персонажу і йдемо прощатись з головою.
Я рідко скаржусь, але тут голови лежать.
Та процесії заважає дракон. Тут починалась класна постановочна сцена, де все руйнується, а ми втікаємо. В кінці кінців ми прибігали до вибору, з ким ми втечемо з міста: з повстанцями чи імперськими солдатами, які нас полонили. Вибір очевидний: імперія сосать. Підкріпившись допомогою братів Бурі, АК місцевих повстанців, ми навчаємось самих базових механік гри, і тоді настає він – відкритий світ. Якщо ви хоч скількись досвідчений гравець, то тут ваше проходження основного сюжету закінчилось, і ви йдете на всі чотири сторони, допоки не вперетесь у драконів. Прикол тут в тому, що в нашого головного героя є особливість, яка відрізняє його від інших. Він довакін, або ж дракононароджений, і може поглинати душі драконів, а також користуватися спеціальною силою – криками, яка дає певний бонус у бою з противниками. У Скайрімі немає ні автолевелингу, і на квестах нам ніхто не каже, з яким рівнем краще туди йти. Тому рано чи пізно я починав проходити сюжет. Історія тут зірок не хапає, і не дивлячись на розміри гри, сама основна сюжетна лінія не те щоб довга, і по моїм відчуттям її проходження може зайняти не більше 12 годин. Не дивлячись на те, що до дослідження світу хотілося перейти якомога швидше, але основну сюжетку завжди доводилось трохи пройти задля здобуття можливості користуватись силою крику. Перші завдання, де нам потрібно було працювати шісткою у місцевого ярла, ніколи не складали для мене проблем. Але коли я вперше зустрівся обличчя до обличчя з драконом, то зрозумів, яка ж у Скайрімі незручна боївка. І незручна це м'яко сказано. Місцями я б навіть зазначив, що вона всрата. Саме перша проблема заключається в тому, що тут взагалі немає якогось універсального способу уникнення шкоди. При цьому проходженні я грав мілішником із двома мечами, і для таких як я ухилитись від будь-яких атак неможливо. Тому на алхімічному столі вчиться робити хілки. Але особливо ніколи проблемним перший файт з драконом не був, адже на вашій стороні просто таки ціла армія солдат, які завжди допоможуть, а іноді і самі заб'ють до смерті того ящера. Наша ж задача напряму заключалась у всасуванні душі дракона і відкриттям того факту, що ми довакін. Після цього нас кличуть сивобороді, діди, які і навчать нас керувати голосом. І це, по суті, перше гідне випробування у грі. Не знаю, як у вас, але я дуже довго добирався до цих старих відлюдників при першому проходженні. І вона лежить на рельєфі Скайріма, який місцями перетікав у ніхрінові такі гори і обриви. Замість того, щоб як нормальний чоловік йти по дорозі, я завжди старався пройти напряму, що часто вилазило мені боком і лишнім крюком. І навіть коли ти доходив до, здавалося, пункту призначення, то вияснялося, що це лише частина шляху, і ще потрібно піднятися на таку ніхрінову гору. Тут для багатьох непідготовлених гравців було неочікуване випробування – сніговий троль. Не дивлячись на те, що дракони являються злим злом цього світу і його нищителями, але вони і близько не стояли із цим орангутангом. Через те, що при грі з одноручною зброєю у двох руках блок поставити не можна було, то карав мене цей довбаний троль просто безбожно. Масло у вогонь підливало те, що оглушити або хоч якось застанити цю паскуду було просто неможливо. На допомогу прийшла особисто тілохранителька, яку мені дали в служіння в честь вбивства дракона. Її звуть Ліда, і з кожною новою спробою забороть цього довбаного троля вона починала косо на мене дивитися і здавати позицію, адже в нашому дуеті вона була танком. Та все ж, коли я підключив до бою магію, то нарешті зміг вбити цю паскуду. Після самого затягнутого навчання в іграх я зазвичай відправлявся на пошуки пригод, але не у напрямку основного сюжету, а просто на свою жопу. Хоча цього разу я вирішив затриматись. Як кажуть, кожен чоловік має в житті зробити три речі: посадити дерево, виховати сина і побудувати дім. Оскільки в реальному житті я максимум посадив печінку, виховав кота відкривати двері і побудував кредитну лінію, то шанс на виконання цих трьох пунктиків з'явився тільки у Скайрімі. Я ніколи не вмів нормально лутатись у цих іграх, і тому така розкіш, як хата за 5000 золотих, була для мене неприпустимою. Але з роками, коли я навчився методики пилісос локацій, то грошові заощадження в моєму гаманці почали стрімко поповнюватись. Щоб втікти від міської сюїти, я вирішив купувати не саму хату, а ділянку. Зробив я це біля Фолкріта і почав будувати свою садибу.
Будував і розбудовував я її на протязі усього свого проходження основної гри. Та повернімося до неї пізніше, адже щоб розбудувати хату, мені було потрібне бабло. До хріна бабла. Тому я вирішив взяти участь у великих квестах по типу війни. В часи своєї юності я приймав сторону як імперії, так і повстанців. Але зараз, після того, як імперці хотіли мене по приколу стратити, я дійшов до висновку, що імперія, яка несправедлива до своїх громадян, нафіг не потрібна. Тому я почав свій каральний похід. Одне за одним, під натиском військ істинних нордів, падали стіни міст і фортець. Аж допоки ми не дійшли до Солітьюда, міста, де засідала імперська верхівка. Само собою зрозуміло, що після мого приходу лишалась вона там недовго. Взагалі, хороша тема для обговорення – сайд-квести. На мою думку, деякі з них по продовжуваності були дуже близькі до основної гри. Є маленькі, є великі, є цікаві і є не дуже. Головне, що їх багато, і куди не плюнь, то в тебе є можливість ненароком наштовхнутися на квест, або навіть квест сам до тебе прибіжить. Як я вже казав, то можна прийняти участь у громадянській війні, стати учнем школи магів, записатись у ряди воїнів-гільдійців. У всього цього є свої квести, які поіноді цікавіші за основний сюжет. Ось ідеш ти до Фолкріта, а в тебе за якусь собачку питають і пропонують її зловити за винагороду. А собачка непроста, вона вміє говорити і просить вас завести її до храму місцевого злісного бога, якого запечатали, а собачка читає йому моралі, поки він не покається. Там бог просить у нас вбити песика, бо він його вже якби заїбав. Але якщо ви троль 99-го левела, як і я, то можете залишити песика і надалі читати моралі. І подібних квестів тут купа, що дуже стимулювало часом на дослідження світу. Та повернімось до проходження. З війни я повернувся з почестями і баблом, що мало позитивний вплив на мою хату. Сама вона стала вже не маленькою такою садибою, і в мене з'явилась власна керуюча по дому. Їй я башляв гроші, а вона вже докуплювала предмети інтер'єру мені в хату. Але сталося непередбачуване, я почав перетворюватись на вампіра. Або ж в простонароді
Vampire.
Кровосіся.
В роки молодості я ще не знав, що це байт на DLC. Власне, тоді я навіть ще й не знав, що таке DLC. Але замість подорожі до вартових світанку я вирішив пройти квест соратників і стати вовкулакою. До речі, вперше пройшов його до кінця. Потихеньку я продовжив свій шлях по сюжету, потикався по підземеллях і врешті-решт вивчив повний крик «Фус Рода» і відправився на пошуки драконів, щоб надавати їм під хвоста. У висновку я зустрівся із представницею древнього братства, яке служить дракононародженим. І по її наводці ми починаємо копати під драконів, вриваємось у посольство високих ельфів під прикриттям, здіймаємо бучу і втікаємо звідти. Та блядь, знову ти?
Зрозумівши своє бідове положення у грі через те, що в більшості мене б'ють, а здачі дати я не можу, я вирішив вдатися у прокачку ковальської майстерності і скрафтити собі броню від Гучі і мечі від Хуючі. Взагалі, давайте про прокачку. Коли я ще маленьким хлопчиком глянув на це гігантське, не те що дерево, а галактику прокачки, то трішки здивувався, скільки навичок тут є. Але їх прокачка залежить від рівня вашого вміння до того або іншого ремесла, а щоб ваше вміння росло, то потрібно активно користуватися цим ремеслом. На жаль, щоб кувати нормальні шмотки, я просто-напросто не міг вкачати потрібний мені рівень навичок. Але в Скайрімі це не біда, і завжди можна взяти платні уроки. І за такі бабки в мене склалося враження, що місцеві ковалі вже давно прикупили собі замок другий, і з висоти їхніх веж дивляться на те, який я лох. Тим не менш, понтові шмотки в мене вже з'явилися, і моє подальше проходження перетворилося більше на прогулянку по живописному Скайріму. Я продовжив рух по сюжету. Завдання заключалося в тому, що в місті під містом потрібно було знайти діда, і тут, відсилаючись на моє перше проходження, в мені прокинувся реальний дух дослідження відкритого світу. По ньому реально цікаво блукати через усі ці маленькі івенти, які можуть статися з гравцем. Багато точок інтересу, данжів, квестів і локацій до дослідження. Я міг йти по якомусь квесту у конкретному напрямку, але дуже легко переключався на якісь міні-події, що розгортались впродовж моєї подорожі, і змінював я її кардинально. Але що там по сюжету? Я переконався, що грав у Skyrim достатньо довго, щоб забути, що там було. По-перше, ми знайшли древній хаб, після чого мене направили на пошуки невідомого крику, який може здолати головного дракона. Тому я направився до відлюдницьких друїдів, а вони вже перенаправили мене до свого вчителя, який неочікувано виявився драконом. Я реально цього не чекав і не пам'ятав, тому вже був готовий його винести, але вчасно схаменувся. Дракон же направив нас шукати древні сувої. Ну, щоб ми, мабуть, не забували, чому гра зветься саме так. І тут хоч убий, але я не пам'ятаю цих прогулянок по місцевим гномським руїнам, де на вас нападають роботи і якісь страшки. Але тим не менш сувійчик вже був у кармані, і після перегляду просто неймовірно поставленої кінематографічно всратої сцени ми йдемо бити хлібало головному дракону, який від'їхав від моїх ударів настільки швидко, що я навіть не встиг щось зрозуміти. Тим не менш він змився, і ми йдемо за ним навздогін аж у світ мертвих, де бос пожирає душі вмерлих воїнів, щоб відновити сили. Але з підтримкою давно мертвих героїв ми ставимо фінальну точку на всій цій драконячій історії. Після того, як ми стали драконячим батьою і показали, хто чию маму, то повертаємось до вже побудованого будинку, одружуємось і днями чилимо на пенсії.
І що ж я можу сказати в принципі про Skyrim і моє ностальгічне проходження? Я буквально заліп на годин так 8, коли тільки зайшов у гру. Досліджувати ці простори було знову нереально приємно і цікаво, але з моїм досвідом подібні ігри, який я набув з роками, відкрились і мінуси Skyrim. Ну, спочатку баги, і це так, дуже неоднозначний мінус, бо іноді вони бувають навіть прикольні і веселі, хоча інколи перешкоджають проходженню квестів. Благо попадались вони мені виключно на сайд-квести, але тим не менш. Нецікава боївка. Після багатьох годин, які я витратив, граючи у соулс-лайки, я замітив, що у Skyrim вона обширна по своїм можливостям, але все як одне впирається у жорсткий менеджмент еліксирів, якщо ви не докач, і трахання усього живого, якщо перекач. Також через слабку реалізацію глибини бойової системи у грі просто нецікаві босфайти. Я буквально зацькував зле зло усього світу за 5 ударів. Набагато краща ситуація із цим у DLC, але я їх цього разу не проходив, бо не був готовий витрачати на гру стільки годин. По відчуттям, дракон прилетів і спалив місто, де нас мали стратити, і на цьому всі злодіяння драконів скінчилися. Я реально не розумію, чому всі квести, які пов'язані із головним злом гри, це основна сюжетна гілка. Чому раз гряде апокаліпсис, ми не бачимо його відображення у настроях жителів Скайріму? Люди на вулицях розказують, яка у мене броня, якого кольору мої очі і всяку таку хрінь, але про дракона можна почути лише у перших двох квестових містах, і особисто я чув ще трішки у Вінтерхолді. Також із додовбок це те, що сюжет прямий як кишка, і хоч якогось шансу на варіативне проходження і його розгалуження я не замітив. Це реально РПГ, де ви можете битися в такому стилі, як хочете. Хочете мілішником, сумонером, магом, можете вирішувати конфлікти мирно, можете обійти супротивників по стелсу, але немає в діалоговому вікні таких відповідей, які б кардинально змінили розвиток сюжету. Ви просто завжди вийдете до одного й того ж. Та як би я не розпинався про мінуси гри, їх легко можна перебити модами, яких на просторах інтернету ціла купа. Та навіть якщо ви просто без модифікацій пройдете сюжет, то тут знайдеться оригінального контенту ще на годин 100 або і більше. Гра завжди вас якось підбиває до дослідження. То кур'єр принесе вам лист від якогось друга, то ви знайдете якийсь щоденник, то на вас просто нападуть, бо ви комусь колись перейшли дорогу. У певному сенсі Skyrim і справді відчувається живим, хоч якщо й приглянутись, то трішечки й фальшивим. На жаль, шосту частину серії The Elder Scrolls хоч і анонсували досить давно, але новини про її розробку я не чув так само довго. І є в мене відчуття, що будь-які новини про продовження роботи над нею ми почуємо не скоро. Зато у нас є Starfield. Якщо ж вам сподобалось відео або ж ні, то щось під ним поставте, будь то лайк чи дизлайк, і напишіть в коментарях, яким вам запам'ятався Skyrim. А з вами був Fire Wolf. Грайте в ігри тільки для задоволення, адже для цього вони і створені. До нових відео.
Ось комп, я играю в Skyrim, а на дворі у нас тупо тоже Skyrim. Утром солнце светило, а сейчас замело, замело, що капець, не видно нічого.